Бізнес-леді, власниця магазину нішової парфумерії «Sillage», інфлюенсерка Олександра Забіяка.
Олександр, я вас вітаю в нашій передачі «Теревені про Луцьк». Говоримо про місто наше і про людей, успішних людей. Власне, сьогодні рада, що ви е, погодилися на розмову, адже ви є бізнес-леді фешн-індустрії нашого Луцька і не лише Луцька, я так розумію. Олександра Забіяка, охарактеризуйте себе трьома словами.
Я раніше, це для мене було тяжко, але вже синдром самозванця я трошечки вже поборола і можу чітко сказати.
Угу.
Перше, це я лідер, я веду за собою і я знаю, що люди хочуть зі мною бути, працювати, тому що я ведуча. Наступна моя риса – це я щира, зі мною не буде театру, не буде ніяких таких прихованих моментів, да, інтриг, все буде завжди щиро, якщо це буде злість, якийсь скандал, це буде відверто, якщо це буде радість, спокій, це теж буде відверто.
Інтриг. Угу. Це круто.
І ще одна моя риса, я можу сказати відверто, що я сильна. Сильна, і люди відчувають цю силу і теж тягнуться до мене, і ми можемо робити якісь спільні потужні проекти, тому що відчувається ця сила. Можна, якщо ми говорили про три, то я вже скажу четвертий. <laughs> Я надійна. І теж зі мною хочуть люди спілкуватися і вступати в будь-які партнерські відносини, тому що знають, що я не підведу.
Угу. Це чудові, напевно, самі такі лідерські якості, які повинні бути, да.
Ну, я поборола ефект <laughs> синдром самозванця вже не три, а чотири виклала. Угу.
Але з того часу, як ви змінилися з того часу, як ви започаткували бізнес?
Ну, звичайно, змінилася, і я відчуваю в собі ці зміни. Можливо, це не тільки там із-за того, що це постійна праця, і тут же ж дає ще й знаки і вік, я росту, розвиваюся. У мене лідерські якості, я вже про це говорила, і для мене дуже тяжко програвати. Я не можу програвати. Я, коли щось в мене виходить гірше, ніж в когось, на кого я рівняюсь, і хто є моїм таким тригером, який мене і стимулює, і задає ритм в цьому житті, мені, коли я бачу, що я десь трішечки відстаю, я завжди засмучувалась, впадала в такі там міні-депресії, ми зараз, да, <laughs> да, такі.
Угу. Ну, це нормальні такі емоції.
Сьогодні, да, сьогодні я виросла, я вмію програвати, я вмію визнавати, що в мене щось вийшло гірше, ніж у когось.
Це для мене не стає якоюсь такою проблемою. Я роблю висновки, спокійно до цього відношуся. І коли я почала це все аналізувати, зрозуміла, що, в принципі, деякі речі, за якими я гналася і з шкури вилазила, вони мені не приносили взагалі ніякого ефекту. Це була не, це було не моє кіно, і я чомусь просто собі хотіла доганяти когось, кому це важливо.
Угу. Угу.
Для мене це виявилося не економічно, не морально, не, ну, взагалі ніяк не вигідно. Це просто були мої амбіції, які хотілося закривати. Тому, коли ти вже спокійно відносишся до цього, ти вже якось можеш з холодним розумом аналізувати, що це, в принципі, було не твоє. От в цьому великий ріст, тому що це для мене дуже тяжко.
Розвивати бізнес в країні, де йде війна, взагалі як це?
Ну, звичайно, це вже ж пройшло певний час, і ми вже адаптувалися, звикли, наша свідомість вже багато що блокує, і ми вже, да, живемо те життя, яке тут є, і не повертаємося назад, і, ну, рухаємося далі.
Пристосувалися. Угу.
Це, ну, звичайно, це спочатку було тяжко, так як ми відкрили, ну, саме цей магазин, цю локацію, там, де ми зараз знаходимося, це була перша. Ми відкрили її в грудні, в січні вже люди були в паніці, в стресі, вже була відчутна ситуація, в лютому, ну, звичайно, відомо.
Угу.
В березні ми відкриваємося, як ви кажете, з страхом, що тут робити, який тут має бути бізнес, і взагалі, звичайно, є якісь такі думки, чи взагалі там воно буде щось відбуватись, чи це буде просто закриватись в невідомості.
Ну так. Угу. Угу.
Але, слава Богу, так сталося, що там уже в липні ми вже виходимо на плюс, і я розумію, що все-таки бізнес у нас в Україні буде і цьому буде.
Угу.
І ми вже, да, попри все, ми вже активно починаємо розвиватися, працювати далі.
Попри все.
Я е, хочу сказати, що на сьогоднішній день те, що відбувається, особливо в нашому місті, е, ну, я дуже радію і, е, і дуже радію за наших лучан, особливо за жінок, адже я ще якби е, лідер думок інфлюенсер, вже так, ефект самозванця вже поперло, понесло.
Угу. Як є. <laughs> Угу.
І е, кожен раз, коли у нас відкривається будь-який магазин, ресторан, кафе і так далі, я отримую запрошення.
Угу.
І тобто буває, ну, наприклад, в вересні це був якийсь такий шалений, напевно, дівчата ціле літо не відпочивали, працювали над своїми проектами.
Угу.
Це був шалений місяць, я не знаю, напевно, два-три рази на тиждень це було якесь відкриття. Я отримала запрошення, ми постійно, да, нових проєктів.
Нових проєктів місця. Угу.
І це було е, не просто тяп-ляп, це було дуже якісно, красиво.
Угу.
Це ну, було настільки навіть від кожної дрібниці, там те запрошення, яке приходило, настільки це було стильно, настільки ми виросли і розвиваємо саме наше місто, тому я дуже горжуся цими проектами. І мені, до речі, дуже імпонує те, що ми вже виросли до того, що Ми відкриваємо такі заклади, які залучають до нас людей з інших міст. Тобто ми відкриваємо такі речі, за якими раніше їздили у Львів, а тепер приїжджають до нас.
Угу.
Тобто наші жінки, наші підприємці розвивають, не тільки просто відкривають власну справу і рухаються далі, вони роблять наше місто кращим. Тому, я думаю, це тяжко, але ми, це нас стимульнуло, ми стали ще сильніше, тому що такого три роки назад ще не відбувалося.
Ну так.
А зараз це такий, погано, що так сталося, але такий шалений стимул.
Олександре, Sillage. Що це для вас означає і чому ви обрали саме нішеву парфумерію як наступний крок розвитку вашого бізнесу?
Ну, це більше, можна сказати, така комерційна, комерційний проект. Це зовсім ніяка там закоханість шалена в парфуми, я там все життя мріяла і так далі.
Угу.
Звичайно, це такий дівчачий-дівчачий бізнес, однозначно, там парфуми, одяг, воно все таке дівчаче.
Так. Угу.
Але насправді я була в пошуках ніші, якої немає у нашому місті. Так як ми попередній раз говорили, то про я, тобто я закрила ту нішу, якої у нас не вистачало.
Угу. Не вистачало, власне, так.
Так.
Угу.
І чому виникла ідея, я вже неодноразово про це говорила, і ось це знову ж таки за ту тему, чому ми маємо їхати там у місто Львів за певною продукцією, чому у нас немає.
Угу.
І я бачу, що ця саме та хвиля підхватила нас настільки, що у нас вже ну, практично ресторани, магазини, кафе, все є, і тобто закривається ця ніша.
Все є, так.
І я за такий бізнес, і я би закликала би молодих підприємців, людей, які шукають щось таке цікаве, не відкривати, побачили, ой, боже, так, відкрила Олександра магазин парфумів, давайте ще відкриємо п'ять.
Угу.
Там хтось відкрив якесь там кафе, каву, давайте ще таких самих там повторимо, бо в когось вийшло, в когось не вийшло.
Угу. Ну так.
Ну, по-перше, такого не буде, не повториться. По-друге, якщо робити щось, це треба робити вже краще. Якщо вже красти, це ну, навіть книги є такі написані, вміння красти красиво.
Угу.
Тобто, якщо щось відкривати, потрібно ще краще переплюнути мене, але я не знаю, <laughs> я тоді, я тоді, я тоді буду ще більше далі рухатися, не лізьте, не треба.
Куди ще краще? <laughs> Угу.
Але я жартую, ну, тобто здорова конкуренція, звичайно, вона має право бути, вона стимулює, але я за те, щоб люди шукали ідеї і відкривали в нашому місті нові бізнеса такі, щоб не повторювалися, тобто шукали саме свій шлях, свою ізюмінку. І я її знайшла, у нашому місті не було такого магазину, наші лучани їздили у Львів, їздили в Київ, замовляли через інтернет, кота в мішку, я сама з цим стикнулася.
Угу. Так.
Тому ми закрили нішу нішею.
Тобто в Луцьку можна, да.
Ту, яку не вистачало, да, це більш просто е, комерція.
Але сьогодні я знаю, що не лише в Луцьку є, можна придбати продукцію.
Е, так, у нас є магазин на Стрілецькій тринадцять А, саме тут ми зараз знаходимося, це наш перший центральний магазин.
Угу.
Е, також ми відчинилися в Т Ц Баобаб, у нас є невеличка локація, і у місті Рівному теж у нас є красивий магазин в торговому центрі Happy Mall, щасливий район, район щасливих людей.
Угу.
<laughs> Да. У нас центральний красивий магазин, нещодавно йому виповнилося рік, і ми вже, да, теж там якось так вже, да, да, розвиваємося.
Круто, розвиваєтеся.
Угу.
А, є твердження, що парфум – це як одяг, типу, кожен раз новий образ і новий парфум. І так як ви вже в цій, як би сказала, стихії не один рік, як би ви порадили обрати свій парфум, щоб не прогадати?
Угу. Звичайно, тут же ж йдуть вже всі певні правила ольфакторного етикету.
Угу.
В, звичайно, в людини має бути парфумерний гардероб однозначно. Я розумію, що це інколи дуже фінансово складно, але ну, в нас є міні-знайомства, можна обирати парфуми в невеличких об'ємах, але в людини в гардеробі, так як і одяг, там, сукня, пальто і так далі, там вечірній образ, спортивний, повсякденний, класичний, робочий, да, їх там декілька, шість-сім варіантів, так само має бути і парфумерний гардероб має складатися приблизно шести-семи варіантів, тобто на всі випадки життя.
Угу. Випадки. Угу.
Адже ми ж розуміємо, я вже теж про це говорила, що в оперу ми ж не йдемо в спортивному костюмі, так, ми обираємо там сукню чи класичний варіант.
Угу.
Відповідно, має бути і відповідний парфум до цього образу. Якщо ми йдемо на якусь ділову зустріч, ми теж не можемо одягнути на себе спортивний костюм і якийсь шалено такий нестриманий парфум, там, компліментарний, тому що це буде відволікати і це є певні правила етикету.
Угу.
Тому на це потрібно звертати увагу і вже про це потрібно думати, адже це говорить про вашу якусь таку вихованість, певну, да, візитівка.
Візитівка людини. Угу.
Ну, парфум – це взагалі така <laughs> візитівка, кажуть інколи, що вже людини немає в приміщенні, а аромат, да, шлейф залишається, і думки про цю людину теж, із-за того, що лишився парфум.
Аромат шлейф залишився. А може бути парфум під настрій?
Звичайно. <laughs> Настрій який. Якщо ви йдете на побачення, вам треба м- виглядати вишукано, адже ну, парфум – це ж про впевненість, так?
Угу. Так.
І ви хочете заволодіти цим чоловіком сьогодні, звичайно, ви мусите підібрати під настрій, що ви собі відчуваєте, в якому ви сьогодні будете відчувати себе найвпевненіше, однозначно.
Угу. Угу.
Ем, можна наносити будь-як, це ваше особисте питання, просто зберігати етикет, однозначно. Ем, настрій теж під одяг, якщо ви сьогодні захотіли одягнути, да, кокетка, Е, Чи сьогодні от хотіли зайти в ресторан, і щоб от вас, от у вас сьогодні такий настрій е, воювати.
Кокетка. Угу.
<laughs>
Олександра, а може бути таке, що, от, наприклад, мені парфум подобається, але от він е, абсолютно може не підходити якійсь певній людині. Ну, от не твоє. Він подобається, але ну, не пасує він тобі. Таке може бути взагалі?
Е, Не може бути. Якщо вам, е, в першу чергу парфум має подобатись вам, адже ви ж маєте в ньому себе відчувати впевнено.
Угу. Угу.
Якщо він вам подобається, це він ваш однозначно.
Угу.
І те, що він комусь там не подобається, це їхнє питання. Ви його одягаєте, ви піднімаєте високо голову і ви впевнено себе почуваєте.
Відчуваєш.
Все, це в першу чергу ваше.
Угу. Якщо говорити про онлайн-покупки, що б ви порадили нашим глядачам, як обрати, на що потрібно звернути увагу при описі е, певного аромату?
Мгм. Я дуже не люблю онлайн-покупки парфумів, адже це е, такий певний е, цілий ритуал, процес, е, це відпочинок, це насолода, е, це емоції отримати під час е, м, да, вибору.
Вибору?
Тому е, я ну, дуже цього не полюбляю. Якщо є можливість, краще все-таки прийти, нанести, одягнути, поносити, е, приміряти і так далі. Ну, але в нас е, дуже часто люди, ну, реклама ж це ж є реклама, е, це рушійна сила торгівлі.
Угу.
Е, І дуже часто саме популярний аромат е, десь потрапляє там в соцмережі на, на рекламу. І дуже часто навіть м, така мережа, як TikTok, е, мене дуже дивує, тому що навіть чоловіки там сорок плюс, вони там дуже часто ем, е, гуляють і, ну, тобто вони шукають розважальний контент, ну, тобто собі десь там відпочити, повеселитися, і дуже часто їм попадає там реклама парфумів.
Рекламують? Угу.
І вони дійсно от приходять там і навіть з TikTok показують, от, там, от є там новинка м, така-то, така-то, Марк Антоніо Баураун. Це в мене був такий випадок, аромат Тілія, я бачив в Тіктоці, хочу дружині. Ну, тобто, ми теж в Тіктоці є, я вже після того зрозуміла, що теж там, теж там треба бути.
Теж ніша.
Да.
<laughs> Треба заповнити.
Дуже часто люди ведуться на рекламу, якщо виходить якась новинка, її активно рекламують, вона популярна, вони її просто хочуть, не знаючи навіть, як вона пахне.
Угу.
Е, Я теж за це, за те, щоб пробувати тестити завжди нові аромати.
Можна експериментувати.
Да. Але ну, вже якщо так виходить, що м, потрібно обирати парфум через е, інтернет, ну дуже часто, ви розумієте, ви, м, я, наприклад, не люблю троянду ноту, от взагалі її не сприймаю.
Угу.
І м, коли я чую, що в парфумі є троянда, я навіть не хочу її от просто нюхати. Е, Але нещодавно в мене був один парфум, один з моїх улюблених, і я так щось вирішила почитати піраміду, і <laughs> там виявляється, там є троянда.
І виявилося, да? Угу.
Тому що е, троянда троянді, <laughs> да, да, якось так, і троянда може бути змішана з іншими нотами і відчувати зовсім по-іншому.
Різниця.
Е, Тому по опису, читаючи, що там є троянда, я б, скоріш всього, не купила би цей парфум. І оце в цьому така велика проблема, тому що це зовсім інший парфумер, е, зовсім інші концентрати, зовсім інша його е, доза цієї троянди.
Угу.
І от е, виходить так, що ми от, м, будемо себе обмежувати. Але по м, інтернету Навіть по типажу людини можна обрати парфум для блондинки, для брюнетки, для світлої шкіри, для гарячої шкіри.
Да. Угу.
Ну, це не про температуру.
Угу.
Е, навіть знати хобі людини, чи це активний спорт, теніс, ну, такий, що заряджає, чи це якийсь там балет і так далі.
Цікаво. Угу. Угу.
Ну, тобто є спокійні квіткові, цитрусові, є з нотами табака, шкіри і хвої.
Угу. Так.
Ну, тобто однозначно навіть по портрету людини можна приблизно хоча б, да, пропонувати, визначити, що буде підходити.
Вже щось пропонувати. Угу. Цікаво. А розкажіть про свою команду. Хто вам допомагає в цій справі, з ким ви працюєте, на кого можна впертись, так би мовити?
<laughs> Впертись завжди можна тільки на себе. Всі повністю рішення приймаєш ти, і навіть якщо хтось тобі щось порадив, то самого ра-, само, да, і навіть того радника, хто тобі радить, вибираєш ти.
Все рівно останнє слово за тобою.
Ну, тобто все залежить лише від тебе, і коли все-таки знаходиться класна команда, у мене вона невеличка, в нас не такий шалений бізнес, що у нас там сідала така ціла команда і тебе не рухала.
Ну, да. Угу. Угу.
Але є, є ем, люди, які витягують операційну саму роботу, хоча я теж дуже багато ще з чого не можу делегувати, роблю сама.
Угу.
Ну, це треба з цим самі працювати, тому що забирає багато часу. Є люди молоді, <laughs> такі, що в тренді і знають, як рухатись, і я дуже часто прислухаюсь до них, тому що, ну, це дуже важливо на сьогоднішній день в плані там реклами і трендів.
Угу.
Хоча теж бувають такі питання, що вони десь не відчувають, тому що у нас велика різниця в віці і там пропонують такі речі, я кажу, так, стоп, ну, не то, не, не туди, таке не можна робити. Є люди, які не працюють, наприклад, там на мене, але ми там звертаємося за послугами.
Як партнери, так.
Так, да, ну, як радники, як рухатися, як спланувати контент, рекламу, щоб порадили там, ну, типу, при розмові.
Угу. Угу.
Дуже, можна сказати, колеги вже по роботі, тому що ці всі заходи, вечора і так далі, де, ну, ми, да, об'єднують, де ми не тільки там вітаємо когось, веселимося, ми там ще й працюємо, приносимо свої подарунки, рекламуємо, тобто, да, да, колаборації.
Вони об'єднують. Угу. Якась певна колаборація.
Є багато таких колег, можна сказати, бізнес-вумен, з якими я часто просто обідаю і от там запитую, ну що там ти, як там в тебе, ну і да, да, обмін думками, що плануєш, які там в тебе зараз настрої і так далі.
Угу. Обмін думками. Угу.
Тому завжди деколи теж там трошечки під, підчерпую собі якусь там енергію, силу і, і якісь там ідеї.
Розкажіть про один день Олександра Забіяки.
Ой, день. Зараз я трошечки вже так вивільнилася. У мене з'явився час на спорт.
Угу.
Я зранку завожу своїх дітей в школу. Лечу на якусь там б'юті-процедуру зранку, стараюся там записати, щоб також швиденько, бо я не дуже люблю ці всі е, <laughs> процедури.
Угу.
Е, всі знають, що коли я приходжу на манікюр чи кудись, це має бути швидко, бо я спішу, давайте мені просто... Я не вмію там релаксувати, це не моє і так далі.
Угу. Угу.
Е, далі я йду на спорт, я займаюся тенісом. Зараз мій тренер. <laughs> Я зараз гляну, я вже два тижні там не була. <laughs> Подивися, ти займаєшся, да.
Ну, тим не менш, ракетка є, є.
А, да, два рази на тиждень це теніс, і два рази на тиждень це зал силові. Теж два тижні не була.
Угу.
Зараз Юра і Віола матюкаються, там, каже, займається вона. Ну, реально, зараз перед святами грудень трошечки такий місяць, де треба зосередитись на інше. Далі це їду на роботу, стараюсь обідати, як я вже казала, в, в кафе, в ресторанах завжди, і з, зустрічатися з якимись людьми.
Угу.
Далі знову робота і вже вечір вдома. Дома, рутина, ось такі всякі питання.
Ви дружина, мама, фешн, індустрії жінка, ви бізнес-вумен. Розкажіть, як вам вдається боротися з цими страхами? Наприклад, от сьогодні вранці перед нашим записом була тривога, коли летять ракети, шахеди на наше місто. Як ви з цим боретесь?
Ну, напевно, вже все-таки мозок блокує ці всі питання. Я взагалі не боюсь тривоги. Якщо нічого не летить, то я взагалі на неї не реагую, я просто виключаю це. Ну, вже все, вже не можна жити цим, ну, ви ж розумієте. Тому все тебе збиває з, з думок, з роботи і так далі.
Угу. Угу.
Коли нещодавно якраз були у нас вибухи, да, була якась певна така невеличка паніка, потім все так в секунді тихо, все, ну, взяли себе в руки, до дівчат всі на роботу, все, поїхали працювати. Ну, ми вже не можемо вже просто на це реагувати. Реально мозок блокує і, ну, на щастя, тому що постійно бути в депресії ми не можемо змінити, я не можу вилізти на ту ракету і її зупинити. Да, ми можемо просто на секунду стати в ступор, а потім взяти себе в руки і їхати далі.
Однозначно.
Саме тяж, саме страшно, звичайно, це за дітей, ну, однозначно.
Угу.
Але, ну, так трапляється. Сьогодні зранку була тривога, я знаю, що в школі є е, укриття, я спокійна, да.
Бомбосховище.
Вночі зранку, коли лунали вибухи, в нас немає бомбосховища в будинку. Ну, єдине, що ми можемо сісти, пересісти під несучу стіну, я просто, да, <laughs> да.
Дві правила двох стін.
І це все.
Зрозуміло.
І ми просто з одіялами прикладаємося, лягаємо і там сидимо, і це все, що я можу зробити.
Угу. А, Олександр, сім'я для вас – це тиха гавань, куди ви приходите, повертаєтеся після робочого дня відпочити, чи це більше якесь місце для натхнення нових ідей?
<laughs> Тиха гавань точно ні, тому що там можна і насолодитися, і, і, і спокійно відпочити, але е, треба ще й теж працювати, тому що е, двоє дітей, їм потрібна увага і час, в кожного свої проблеми, коли всі з'їжджаються ввечері, е, в кожного якісь свої питання, е, в, в когось щось не вдається по, по спорту <laughs> в старшої, в її потреба, її, в неї потреба поговорити, хтось хоче ще щось там якісь показати, там малюнок і так далі.
Угу. Угу.
Ну, тобто це ніби релакс, але це теж робота, щоб виконати план мами і в кожному приділити певну увагу. В когось випав зуб, в комусь треба до окуліста, а комусь треба там щось нове одягнути, бо в неї там істерика, в неї нема що вдіти.
Ну так. Дівчата вони такі.
Да, і ти, тобто це теж така робота, ну, звичайно, в переривами тиха гавань, полежати, відпочити, пообніматися, набратися енергії один від одного, але ну, і це теж така певна ще робота.
Угу. А розкажіть, відпочинок активний чи пасивний?
Е, активний. Я взагалі не люблю лежати на пляжі, це для мене два дні і все, до побачення, це не моє.
Угу.
Я люблю активний відпочинок, я люблю кататись на лижах, можливо, цього року ще стану на сноуборд, я кожен раз собі це планую. Люблю десь подорожувати, гуляти, люблю їздити, якщо відпочивати, це вікенд, три-чотири дні в якусь країну Європи. Ну, це ось такий мій відпочинок.
Угу.
І я реально приїжджаю звідти, я їду вже назад і думаю, ну все. Ах, як зараз приїду, як буду тут виробляти, <laughs> працювати.
Працювати.
Ну, вже з досвіду головна порада – це якщо працювати, то в перший тиждень, коли ти приїхала. Але поки, якщо ти перший тиждень нічого не зробила, далі все воно знов накриває, та рутина і все, все те саме.
Все те саме і по колу.
Да. Тому після відпочинку треба зразу брати себе в руки і за тиждень зробити хоча б якусь роботу, якою ти там вже надихнулась.
Угу. Після зміни картинки це важливо.
Да. Угу, угу.
А чи є у вас якийсь план максимум, після якого би от Олександра Забіяка сказала би, ну все, типу, я свою місію виконала, всі свої бажання втілила?
Е, немає. <laughs> Поки буде сили, енергії, бажання, я буду щось далі думати. Я не думаю, що я зараз саме там, де я маю бути. Мені здається, що мене щось чекає ще щось, і я далі в пошуках.
Угу.
Мені подобається все тим, чим я займаюся, але мені здається, що буде ще щось. От я не знаю, не зараз точно, бо м- зараз, ну, ніби і не хочеться, але я знаю, що треба готуватися далі, працювати, розвиватися, навчатися, бо щось буде більше. Ну, я, да, ні, це не інтрига, це взагалі немає навіть взагалі ніяких думок, але е, я просто це, просто я це відчуваю.
Інтрига. Угу.
Поки всі таланти свої, які ти маєш, не використаєш, а їх в мене багато, <laughs> завжди синдром самозванця, да?
Неправда.
Багато є і організаційних, і лідерських якостей, тобто я їх буду далі використовувати.
Угу.
Але, ну, звичайно, щоб це мені було в задоволення.
У що безпосередньо вірить Олександра і чи є щось таке, через що би ви ніколи не переступили?
В що я вірю? Я вірю в те, що сила думки і ваші бажання, і все, що ви говорите, вас все свідчує і все збувається. І це не те, що я вірю, мене реально воно просто зараз почало збуватися. Це навіть в проміжку десяти років. Я отак згадую, що я колись там це хотіла, те думала і так далі, і так далі. Просто потрібно реально, да, поставити ціль і контролювати свої думки, контролювати свої бажання, бо вони реально збуваються.
Поставити ціль собі? Угу. Угу.
Ну, це чесно. Якщо ти постійно про це думаєш, воно відбувається з тобою. Тому контролювати, зрозуміти, розібрати собі, що ти дійсно хочеш, це як і погане, і так і хороше. Тому потрібно, ну, себе тримати в руках, вчитися цьому.
Угу.
Через що б я не переступила, ніколи, ніколи не кажи ніколи. Я вже зараз теж це не говорю, тому що скільки б я не казала, що я ніколи цього не зроблю, і я б ніколи б так не зробила, не вчинила би, просто доля підводить тебе до того, що ти все-таки хоча б десь там без варіантів, але хоча б десь там приблизно так теж вчинила.
Без варіантів. Угу.
Тому не можу сказати, що ніколи.
Угу.
Ну, такі вже там якісь там трагічні речі, там не вбила би, не вкрала і так далі, там ми не говоримо, але, в принципі, просто вже не говорю ніколи, ніколи, нікого не осуджую, хто що робить, це їхня відповідальність і немає ніколи.
Угу. Їхнє особисте.
Я боюся це говорити, я просто боюся зараз сказати, я боюся зараз щось сказати, що я ніколи це не зроблю.
Слово ніколи.
Просто вже боюсь.
Олександро, можливо, у вас є якісь звернення до глядачів, як людини, яка є в бізнесі, яка активно розвиває, і наше, я рахую, і зробила певний вклад в наше місто. Ви хотіли би щось сказати в цей непростий час, щоб люди просто не сумнівалися в своїх силах і, можливо, навіть в деяких питаннях брали приклад і слідували вам?
Ну, звичайно, хочеться, щоб в людей був мир, спокій в душі, в сім'ї, в країні однозначно, щоб люди взяли себе все-таки, брали себе в руки і відчували ту силу, енергію для того, щоб розвиватись і творити тут далі.
Угу.
Бо якщо ви тут залишилися, то, будь ласка, любіть вже те місце, де ви живете, любіть свій будинок, свою країну. Як казав Кузьма, стань для батька нормальним сином і не перестань, вибачте, гадити всіх і все, і винити всіх у всьому, що тут у нас відбувається.
Так.
Почни з себе, розвивайся сам в першу чергу, розвивай своє місто. Не, не, не потрібно ні владу винити, ні, ні будь-кого, що тут відбувається, да, шукати винного, а потрібно починати з себе.
Шукати винних.
Зроби щось таке, щоб місто наше стало краще. Зроби щось таке, щоб в тебе вдома стало краще. І май просто на це силу, енергію. Черпай, навчайся, Шукай тих людей, які тебе надихають дійсно, не заздри, тому що, ну, звичайно, заздрість покаже тобі те, що ти хочеш, але не, не будь диванним критиком, а стань рушійною силою, яка веде і робить щось таке дуже круте і класне. Щоб дійсно ти зробив вклад в це місто і ти знав, що ти щось тут посіяв. Тому отак, енергії, сили, і щоб на це все вистачало. Бажаю всім.
Дякую вам за нашу розмову, було дуже приємно.